Привіт усім, а ви чули, що зараз нардепи розглядають концепцію мобілізації, і згідно якої хочуть ввести штрафні санкції за неявку. І суми чималі від 100 до 200 тисяч гривень. Так, принаймні, стверджує журналіст Бутусов. Він на своїй сторінці опублікував пост і так звану концепцію, яку хочуть вплести у новий законопроект про мобілізацію. І крім штрафу у 100 чи 200 тисяч гривень, за ігнорування попередження про явку протягом 2 тижнів через суд вам заблокують виїзд за кордон. Ну, якщо до вас прийшли з повісткою, то ви і так на 80% не виїзний. Можуть позбавити водійських прав, а також вести діяльність як ФОП, тобто, якщо ви приватний підприємець, позбавити вас копійчини і таки змусити прийти до ТЦК. Так воно буде чи ні, не знаю, дані наводить журналіст, але ситуація так собі. Влада змушена затягувати до ТЦК чоловіків кнутом, у той же час в Ізраїлі вони за першим покликом самі біжать до лав армії. Мабуть, тому що знають, що і країна максимально зробить так, щоб він був захищений на полі бою максимально і точно не один. І тут же питання про корупційну складову нашої влади та стійкість партнерів із Заходу перед тиском РФ. І не треба говорити про патріотизм, він не може бути голим, на жаль, але держава, я маю на увазі владу, має бути прикладом для свого народу. І я кажу не про єдиного лідера, короля робить свита, а з нею в Україні завжди біда. Можливо, якщо було б менше чиновницьких зашкварів, чи любі депутати не прикривали тільки свої задки, то, може, і таких ситуацій, як напад на працівника ТЦК, не було.
Показать? Ты! Черт, ёбан, показать, говорю, а? Показать! А? Показать вам папу, что таке папу, пацаны лежать?
Чи чоловіка зі стовпа не знімали.
Ми думали, що він там електрикою, коротше, робить, його, коротше, зі стовпа зняли, типу, десь в якомусь селі.
Саморези в кармані були.
Саморези в кармані, коротше, з роботи забрали. Коротше, жінка здала, тому що, ну, за зраду, типу, чоловіка, визвала ТЦКшників, приїхали, забрали.
Хто знає, так його дружина за зраду здала і його прямо з роботи і забрали. А було б інакше все у вищих ешелонах влади, то, може, він би перший би побіг до ТЦК проявити свій патріотизм. І не тікали б тисячі за кордони, не намагалися б собі вкоротити життя у відділках ТЦК.
Адвокат прийшов.
А так, в одних стоїть завдання назбирати чоловіків, і ті хапають з вулиці усіх, а уявіть, командири великих підрозділів змушені потім давати хабарі співробітникам ТЦК, щоб отримати найкращі кадри.
Існує такий ринок, умовно кажучи, школи з навчання операторів БПЛА отримують гроші за своїх випускників, і ТЦК також отримують гроші за досвідчених бійців, розповів співрозмовник виданню «Фокус». Що доводить знову ж таки думку, неефективна система в цілому. Депутати розмірковують над тим, як приборкати норовливих. Ті, у свою чергу, кажуть, в мене мізки є, я не хочу копати окопи. Нардепам байдуже, вони вже придумали схематоз, як на українцях наживитися. 100 тисяч штрафу – немала сума, і свій задок прикрити. Це ТЦКшникам байдуже, вони просто виконують свою роботу. Та чи вийде захищати Україну із-під палки? Короля робить свита. Пам'ятаєте вірш Віктора Баранова? Я запитую себе, питаю вас, у людей, я питаю книжок, роззираюсь на кожній сторінці, де той рік, де той місяць, той проклятий тиждень і день, коли ми, українці, забули, що ми українці. Українці мої, дай вам Боже і щастя, і сил. Можна жити і хохлом, і не згірне від того хлібина, тільки хто ж колись небо нахилить до ваших могил, як не зраджена вами, зневажена вами Вкраїна. І знову ж таки звертаюся не до простих українців, які змушені виживати, а в першу чергу до свити.